Алелуя, алелуя, алелуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє. Мир усім і духові Твоєму, від Матфея Святого Євангелія. Читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, уподібнюється Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні, нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи, мудрі, взявши оливи в посудинах разом із світильниками своїми, оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі почувся крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви та приготували світильники свої. Нерозумні сказали мудрим: дайте нам вашої оливки, оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли їм і сказали: якщо вам і нам не стане, йдіть краще до продавців та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, що були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше підійшли і діви ті, що пішли купувати оливу, і говорять: Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав їм у відповідь: істинно кажу вам, не знаю я вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо помилуй нас, Боже.